Ось знімемо. Вітаємо вас! Це новий випуск розмови між психологами. Вітаю тебе, Юль.
Вітаю!
Запропоную тему, про яку сьогодні будемо розмовляти.
А тему я хочу запропонувати ось таку: як не бути самою собі аб'юзером.
Цікава тема, дуже важлива. Долучайтесь. Ну що, важлива тема, і я думаю, що дуже часто, інколи не помічаючи, ми робимо це з собою. Давай про це трошки поговоримо. Як це відбувається?
Як це відбувається? Ми всі звикли до того, що від стосунків з оточуючими якось залежить і наша самооцінка, і наше світосприйняття. Але ми забуваємо про те, що відносини із самою собою, із самим собою не менш важливі.
Так. І дуже часто ми себе знецінюємо, так, навіть не помічаючи. Починаючи навіть зранку, коли дивимося на себе в дзеркало і кажемо, які в нас тут не дуже добрі якісь такі речі, да, і починаємо говорити про себе вже не дуже добрі речі. Або щось не так зробили, або не так сказали, або встали в поганому настрої, або не виконали якусь вправу, або зробили такий собі план на день і не встигли його виконати. Або виконали, але можна ж краще, можна ж трошки більше, не знаю як, але ж можна. І наскільки дуже часто в нас є всередині така або мама, яка нас постійно сварить, але такий або дорослий, який нам постійно каже, да, як можна краще, ось подивись, хтось зробив. І наскільки часто ми, не помічаючи, себе ось так знецінюємо.
Так. Якийсь ніби внутрішній критик сидить і постійно чимось незадоволений. Постійно каже, що ти не настільки, ти або ти занадто, або, або, або. І він нас критикує, він нас, як ти кажеш, знецінює, він нас у чомусь звинувачує. І ми на виході бачимо, що коли ранок почався саме з такого, то до вечора я вже майже у депресії.
Я гадаю, що це дуже важливо зараз говорити і подумати про це, тому що ми всі бажаємо цього стану натхнення, стану, коли очі палають, коли є, як то кажуть, в ресурсі, в потоці, в відповідному стану. Але звідки ж він візьметься, коли ми дуже часто самі себе просто зневажаємо, критикуємо, обезцінюємо, і це все дає наслідки на наш внутрішній стан.
Так, і внутрішній стан, і світосприйняття. І коли я постійно себе у чомусь корю, коли я себе називаю поганими словами навіть, то я перестаю бути такою компетентною, такою натхненною у своєму житті бути.
Так.
І що я вам хотіла сказати? Якщо ви десь відмічаєте, як ти казала, Юль, що, можливо, це слова мами, такі якісь звичні, або тата, або старшої сестри, або вчителя, так, то спробуйте відмежувати якось це в собі, і якщо у вас не вдається це зробити самостійно, йдіть до спеціаліста, де ви зможете це скоригувати.
Або вчителя. Я погоджуюсь з тобою, дуже важливо, коли ми розуміємо, що постійно йде фоном голос якогось дорослого, який нам, як маленькій дитині, колись казав, порівнював, да, або ну, казав, що можна краще, можна більше, то це привід звернутися до фахівця, щоб з цим попрацювати, бо це заважає дійсно тому відповідному стану, який нам потрібен для такого якісного і легкого життя. У нас тут все нові і нові <laughs> глядачі і співрозмовники, так, але вони так не дуже ручні, тому показалися і пішли.
Так. Мені дуже подобається взагалі приклад кішки. Кішки, вони себе не критикують. Вони взагалі <laughs> найбільш такі природні істоти. Вони завжди турбуються про себе. Вони саме підтримують, вони там вилизують собі свою шірстку, вони такі справжні. І ось, бачите, їй тут не хочеться бути в кадрі, і вона пішла, і їй все одно, що ми тут думаємо і чого ми бажаємо.
А ще мені, якщо приклад кішок, да, ну, з приводу до своїх, коли їм потрібна така підтримка, то вони приходять. Коли їм потрібна і по відчуттю, то вони самі <laughs> її потребують. І це дуже важлива річ, коли ми потребуємо підтримку, приходити і звертатися. Це до нашої минулої розмови, вона є в запису на Ютубі, можете її подивитися. Ми про це трошечки не казали, але важливо, якщо повертатися до теми підтримки, її ще й просити вчасно, да? Не тільки отримувати і надавати. Але повертаємось до нашої розмови. Да, давай якісь поради, да, що робити, якщо ми починаємо помічати за собою, що вже десь несвідомо, але цей голос або ці нові звички, які є, вони постійно в нашому житті і десь вони вже не контролюються. А яка є від тебе порада, що можна робити?
Яка від мене порада? Можна спробувати кожен день писати скільки разів, спочатку, скільки разів я себе критикую, знецінюю, обзиваю, вимагаю від себе над якихось стандартів і так далі. Поки що витягти це на рівень свідомості, просто порахувати, скільки разів на день я сама собі аб'юзер.
Побачити.
Можливо, сьогодні буде 48, але завтра вже буде 25, а післязавтра 17, і, можливо, через тиждень ви вийдете на 0 і відчуєте різницю.
Угу. Мені ще так спала на думку така річ, що деякі люди, знаєш, вони настільки до цього звикли, що є це нормою життя, що по-іншому вони не можуть. Тобто вони настільки звикли критикувати себе, і їм здається, що це надає їм натхнення і гарної мотивації. Бо якщо я себе почну хвалити, я наче перестану чогось досягати. Да? І це така звичка не дуже добра, коли можна краще, можна більше, я собі так підбадьорюю, да, там, порівнюю. Але насправді це не дає оцього стану, коли є крила за спиною, коли ти дійсно поважаєш, цінуєш і готов далі, далі, вище, вище. Класна вправа – це коли можна таку резиночку на ручку одягнути, і коли ви помічаєте, що ви подумали, сказали про себе щось недобре, просто легесенько собі так клац. І це про те, що помічати, відслідковувати оці думки і просто подивитися на них. Дуже класна вправа, коли ви берете, усвідомлюєте якусь фразу, потім кажете так, стоп, я хочу, щоб це відбувалося в моєму житті, або я хочу, щоб я дійсно такою ставала. І якщо ні, то свідомо замінюємо на те, чого я хочу або якою я хочу стати. Тобто це таке, знаєте, усвідомлення, відчуття, спіймали, замінили і прям відчули новий стан. Але пам'ятаємо, що просто чую, але не роблю, не працює. Тому почніть помічати ці не дуже добрі слова, почніть їх замінювати і почніть відчувати нові стани. І ви 100% відчуєте новий результат.
Так. І я б хотіла ще додати, що будь-яка критика деструктивна, навіть найкраща, найлагідніша, найм'якша, вона деструктивна. І ще я хотіла щось сказати. А що я хотіла щось сказати дуже важливе. Ну ладно, я вже забула.
Давай, давай згадуй. <laughs> Нам можливо теж.
Я забула, дуже-дуже класно щось хотіла сказати і забула, дівчатка. Про критику. Блін. О, згадала. Дуже важливо визнати і дозволити визнати своє право на помилку.
Угу.
Ми всі можемо помилятися. Це все досвід. І це чудовий досвід, навіть якщо я помилилася вже повністю. Це дуже важливий такий внутрішній досвід.
100%. Мало того, я можу сказати, що буває так, що вам потрібно зробити цю помилку, і завдячуючи цій помилці, ви потім виходите на той рівень або на те бажання, яке ви мріяли. Тобто це той шлях, який треба пройти.
Коли ми відносимось не як до помилки, а як до опит, да, шлях, змінюємо відношення, це дійсно такий крок до досягнення нашої мети. Погоджуюсь з тобою.
Так. Ми можемо навіть казати самі собі, ти можеш помилятися, ти можеш робити якісь похибки, але йди вперед, в тебе все вдасться.
І не дорівнює ваша помилка вас як особистості. Це просто помилка. Або навіть не помилка, це просто досвід, або, знаєте, ніхто ж не знає, як воно повинно бути.
Досвід.
Як ото щось зробила і каже, боже, надо же, як цікаво вийшло.
Вийшло.
<laughs> Тому відноситесь до всього з цікавістю і насолоджуйтесь, і слідкуйте за тим, що ви думаєте, що ви говорите, що ви робите, бо все воно має вплив на ваш стан і на вашу, як буде реальність українською?
Реальність.
Реальність? <laughs> На вашу реальність. Дякуємо, що були з нами. Це розмова між психологом Юлією Яровою. Дякую тобі, як завжди.
Юлія Стрельченко, Янковська.
Да. В нас ще попереду буде новий випуск, і він буде такий дуже смачний. Тож, зустрінемось.